Ну, а я в повній бойовій готовності приймати свіжину. Тут підготувала стіл, застелила це для обвалювання м'яса. Ну, лопатки передні і задня е, частина. Обвалювати буду ось оцим ножем. Це наготувала хлопцям тазиків на печінку, там на легені і так далі. Ну і покажу зараз <clears throat> минулого року, хто на нас давно підписаний, вже бачили, знають, як у нас виглядає в день такого свята кімната. Ось отак. Вікно відчиняємо навстіж, не дивлячись, що сьогодні листопад, наступний буде першого грудня і потім двадцять другого грудня. Завжди все однаково, вікно відчиняється навстіж. Тут у нас ставиться стіл, який застеляється знизу клейоночками, потім, е, ну як сказати, скатерки, тряпочки, все, що є. То завісила там телевізор, щоб не обляпати салом. Оце у мене замість розділочної доски. Все мрію про таку, знаєте, дошку здорову, суцільну, щоб зручно було під черевину різати. Ну, немає в мене такої, тому поки що обходжусь так. Ось отакий взяла ніж для сала. Все сюди. Далі. Далі тут у нас застеляється теж клейоночка, це ларь. І зверху воно тут холодне, бо вона в нас скло, не кришка, яка зачиняється, а скло. Тому ця поверхня, вона завжди холодна. Сюди постелю тряпочку зараз також кладуться. Ну тут у нас зачасту кладеться шийок, горка, отаке. Ну так уже якось заведено. Тут ваги, зошит з замовленнями. Ага, забула калькулятор принести, зараз принесу. Е, цей столик також так само застеляється. Клійоночки зверху, тряпочки, це новенька біленька. Ну а загалом тряпочки, поки не вийдуть повністю з ладу, використовуємо ті самі. Потім перу з кисневим порошком і йдуть вони по декілька кругів.
Е, там кульочки різного розміру підготувала, менші, більші, щоб все було під рукою. Ну і головне, чого в нас ті роки не було, це тепер в нас є ось такий холодильник. І я дуже цьому рада. Чому? Тому що минулі роки нам нікуди було дівати м'ясо. І ми кров з носу, але в перший же ж день повинні були розвести замовлення і пороздавати клієнтам. Цього року в нас є такий прекрасний холодильник. Значить, я його поставила вчора на ніч увімкнула, поставила на максимум. Температура в ньому е, колеблеться, коливається від нуля до плюс чотирьох. Ну, от зараз можемо бачити, да, плюс один. Розставила палички поширше. Тут уже пелюшки постелені, а тут завернуті, бо вентилятором здуває. Вже коли буде приноситися м'ясо, буду дверку відчиняти, пелюшку розрівняю і буде кластися сюди м'ясо. Так що ось отак виглядає моя кімната, коли в нас забій, от вимкнувся холодильник, бачите, один градус там, плюс один. Отак виглядає кімната, коли в нас забій. І отак і працюємо. Бо в нас кількість кімнат малесенька, ну, мінімальна, скажімо так. У нас прихожка є, кладовка і оця одна кімната. В ній все. В ній і форми, в ній весь товар, всі спеції, он, бачите, і соски тут, і все на світі. І там он під низом стоять ящики, там також форми, килимки. А коли ріжемо, тоді тут ще й сало. Ну, все, в принципі. Тепер, тепер буде все. Тоді ми м'ясо намагались класти або на віранді, або десь, щоб, ну, бо на цей стіл воно не вміщається. Намагались там десь розчищати територію, складати. Але там небезпечно, бо мало ли там чи кіт якийсь залізе, чи ще щось. Не завжди це мороз, бувають ще й мухи. То зараз я взагалі дуже задоволена з таким холодильником. Я думаю, у нас проблем не буде, навіть якщо ми сьогодні не встигнемо відвести замовлення. Бо я вже казала своїм дівчаткам, минулі роки приїжджали родителі, допомагали нам.
Цього року вже все. Вони вже не допомагають, вони вже старенькі, тому будемо якось намагатися обійтись без них. В принципі, нічого страшного. Одне но – це кров'янка. Сама смачніша кров'янка, мені здається, це у моєї матусі. Але, ну, будемо без кров'янки тепер. Так, все начебто показала, розповіла. Тут у мене ще клейоночка, якщо раптом треба буде десь у холодильнику в тому щось підстелить. Ще є на підхваті декілька тряпочок. Ну, а це дрібні тряпочки. Такі витерти руки, витерти ножа. Зараз застелю ще отам ларь. І мені залишилося принести, що сюди принести? Калькулятор і рукавички резинові. Все. І я готова приймати сало і м'ясо. Ось такі в нас умови.